Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, мені дуже складно записувати такі випуски цензурно, не матюкаючись, тому що я дивлюсь на те, що у нас відбувається в країні, і мені іноді здається, що є дві якісь різні України. Одна Україна постійно ховає своїх героїв, яких вбивають російські окупанти. Як от днями попрощались із військовим медиком Феофаном, якого вбили на російсько-українському фронті. І поки є ось одна така Україна, яка бореться, чиї найкращі сини віддають свої життя, щоб ця країна взагалі існувала, є Україна інша, та якій плювати, власне, на те, що у нас відбувається на фронті, якій байдуже на те, що українців вбивають, і яка дуже весело і радісно ходить на концерти усілякого непотребу, який приїздить до нас із країни-окупанта. І не просто із країни-окупанта, це іще дуже часто непотріб, який порушує наші закони і підтримує війну проти України. сімнадцятого вересня цього року в Одесі та вісімнадцятого вересня у Києві збирається виступати російський гурт під назвою «Йорш». Я вкотре зараз нагадаю, що Російська Федерація через пандемію закрила свої кордони і не пускає до себе іноземців. Але ми, попри те, що та сама пандемія і Росія веде проти нас війну вже восьмий рік, пускаємо до себе росіян, даємо їм можливість сюди приїздити і заробляти гроші. Навіть попри те, що ці росіяни виступали в окупованому Криму. У дві тисячі вісімнадцятому році гурт «Йорш» спокійно собі гастролював у окупованому Севастополі. І ще цей самий гурт також у дві тисячі вісімнадцятому році брав участь у фестивалі теж в окупованому Криму. Тобто ціла група росіян незаконно виступає в окупованому Криму, порушуючи взагалі правила перетину державного кордону України, але після того вони планують виступи в Україні. І тут можна було би усе скинути на організаторів цього концерту, що це вони такі погані, тягнуть сюди оцих всіх кримнашистів, і десь воно так і є, проте основна провина у цій ситуації лежить на Службі безпеки України. Тому що ще, здається, з дві тисячі вісімнадцятого року у нас було прийнято нове законодавство, за яким усі гастролі громадян країни-агресора погоджуються зі Службою безпеки України. Тобто Ес Бе У дозволила оцьому гурту приїхати і виступити в Україні. Хоча якщо Басті можна і Кіркорову можна, то тоді чому не можна якимось гірям, які їздили теж в окупований Крим? І якби на цю тему говорив тільки я, то теж можна було би махнути рукою і сказати, та якийсь божевільний, який відслідковує усіх цих росіян, собі обурюється там щось на відео, фіг з ним, але ні, люди виходять на протести, навіть військові записують відеозвернення.
Кого ви слухаєте?
Какая разница? Ні, ребята, не, не какая разница, вообще не какая разница. Хлопці по двадцять років додому в домовинах повертаються, а вам какая разница? Думайте, будь ласка, думайте, думайте, що ви робите. А Службі безпеки України, хлопці, ну це ви, коротше, чудите вообще. Всім гарного дня. Слава Україні!
А українська влада, точніше ті люди, які сьогодні знаходяться при владі в Україні, усе це ігнорує. Таке враження, що вони просто із нас знущаються.
Классная у нас страна.
Але це все одно не привід мовчати. Навпаки, це привід говорити гучніше. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за оновленнями, і я буду і надалі говорити про всі ці дуже неприємні для нашої влади теми. А іще одна така тема у мене є, тому що у середині липня у Запоріжжя компанія Метінвест, яка належить олігархові Рінату Ахметову, привозить Софію Ротару. Ротару формально є громадянкою України. Чому формально? Тому що сама себе вона називає народною артисткою Совєтського Союзу.
Я народная артистка Советского Союза, и мне дорог каждый мой зритель на всем постсоветском пространстве.
У дві тисячі чотирнадцятому році, за кілька днів після Іловайського пекла, коли російські солдати масово вбивали наших українських захисників, Софія Ротару записала відеозвернення, але в ньому вона не говорила про те, як Росія напала на Україну. У ньому вона запрошувала усіх на концерти в Росію.
Дорогие зрители Урала, Сибири и Дальнего Востока, я с большим нетерпением жду встречи с вами. До скорой встречи, мои дорогие. Ваша София Ротару.
Після окупації Криму Ротару заробляла на півострові гроші. Я не знайшов підтверджень якихось, що вона виступала саме в окупованому Криму, проте там кілька років працював її готель, у якому зупинялись інші російські зірки.
Я сегодня а, в Ялте живу в Вилла София, а, в отеле Софьи Михайловны Ротару. А, прекрасный отель, замечательный. Огромное спасибо за гостеприимство.
І я гадаю, що позиція по Криму у неї цілком однозначна. Скоріш за все, вона підтримує окупацію або їй просто байдуже, тому що людина, якій не байдуже, не їздила би в Росію. Людина, якій не байдуже, не фотографувалась би із кримнашистами, якось, наприклад, із Філіпом Кіркоровим. У дві тисячі вісімнадцятому році через агресію Російської Федерації у Керченській протоці було запроваджено в Україні воєнний стан. Через технічні причини Ротару відмовилась від поїздки до Росії із концертом, і там почали її через це цькувати, проте на її захист стали і інші росіяни, наприклад, державна зрадниця Поклонська, що насправді дуже показово.
Она пишет: гастроли украинских звезд в России и наоборот – это отличный шаг для нормализации отношений. Жду Софию Ротару На кофе.
І на каву, очевидно, Ротару приїхала, тому що вже за деякий час вона виступила на головному пісенному конкурсі Росії у Москві під назвою «Пісня року». Але виникав із Ротару на Росії не тільки той скандал, був іще один. Російське федеральне телебачення дуже сильно від нього пригоріло.
Родственники певицы посылали в АТО банки с вареньем, а сама Ротару якобы материально, деньгами помогала украинским военным на Донбассе.
Проте не поспішайте радіти, тому що концертний директор Софії Ротару Сергій Лавров заявив, що все це фейк, неправда, і Ротару ніколи не спонсорувала війну.
Я хотел сказать следующее. Она не спонсирует войну, она не спонсирует АТО. Ей, а ей есть кого спонсировать. У нее внуки, у нее дети, у нее пять сестер и братьев. И поймите, а, вот те деньги небольшие, которые она зарабатывает, она помогает своей семье и никогда бы не спонсировала войну.
Чудове формулювання, правда? Якщо казати, що фінансувати українську армію – це фінансувати війну, то це означає, що той, хто це говорить, вважає, що це Україна напала на Україну, а Російська Федерація тут нібито ні до чого. І, в принципі, такі слова від її концертного директора для мене не дивина, бо у Ротару, за його словами, цілком відповідна позиція.
Она любит Россию, она, кроме того, я хочу сказать, она самый добропорядочный гастролер в России.
І взагалі вона поза політикою.
Ротару вне политики.
Коли на твою країну напали, коли ти служиш при цьому агресору, казати, що ти поза політикою, це означає казати, що тобі плювати на тих загиблих, на ті окуповані території, на ті скалічені долі людей, бо тобі треба просто підзаробити бабла. Ось що означає фраза «я поза політикою». І от після усіх цих історій, так ніби у нас і немає ніякої російсько-української війни, Ротару збирається виступати зараз в Україні, у Запоріжжі. І я думаю, у неї це вийде, тому що її підтримує українська влада. Тому що ще півроку тому вона виступала для дев'яносто п'ятого кварталу.
Непревзойденная София Ротару!
А як загальновідомо, дружба із дев'яносто п'ятим кварталом, із проєктом президента Зеленського вище за будь-які закони і за будь-яку політику. Але так вічно не буде. Питання тільки у тому, скільки іще ми будемо терпіти оці знущання і коли, у який момент лусне наше із вами терпіння.